Друзі, бажаю всім мирного і спокійного ранку. У нас п'ята година ранку. Е, забираємо роїловки. Одну вже, друзі, забрав. Е, отой вулик. Іде дощ, там не знімав відео, бо ґрунтова дорога, то не хотів там, е, щоб довго затримуватися. Зараз в лісі приїхав, друзі, до дуба. Роїловочку ми вже зняли, вона тут стоїть. І дощ, ну, дуже сильний дощ розпочався. Від, ну, вітерець такий відносно тепло, але дуже такий, знаєте, друзі, сильний дощ. Зараз буду складатися і буду їхати додому. Забрав дві штучки сьогодні. О, комарі дуже сильно у лісі гризуться так, що бджоли так, друзі, не жалять, як гризуться комари. А ви тим часом підпишіться на канал, залишіть коментарі, поставте вподобайки, будь-які коментарі для розвитку каналу. І ми сьогодні будемо пересаджувати е, два-три роя сьогодні пересадимо, якщо дозволить, е, дозволить, друзі, погода. Ось тут на дубі вона стояла, ця роїловка, це одне з найвищих місць у мене, яке є зараз. Дай, е, дай таке. Ще там хочу, е, думав ще одну забрати, але зніму окреме відео про неї, бо там можна буде зняти відео на тему, як швидко потрібно повертати ловушки назад і як швидко туди заходять рої. Там я зняв звідти роя з черешні і повернув на другий день роїловку, і вже через два дня там знову сидить рій. І ну, він сид, там собі є той рій, то я зніму відео і покажу. Добре, друзі, буду помаленьку зматуватися і тікати, бо якщо ви чуєте, як дощ тарабанить по листях, то можливо і чуєте. Все, друзі, приїхав я вже додому. Ройловочки ми привезли ось цю, ту, що забрали там на грушці, де тоді рій не заходив. В минулому відео я показував. Ми її підготували, зараз відкрию бджіл і там ще піду одну покажу, ту, що забрав з дуба. Трішки, бачите, попересаджували. Далі хочу, що буду робити звідси. Далі, що буду робити, то хочу перевести звідси, ну, знову там три-чотири вулика восьмирамочних на лісовий точок. Ось є оті такі малі ППСні з відводками. Їх пересадимо восьмирамочники або і в них відразу їх і перевеземо. Все відкрив, друзі, я цей рій, ось він собі спокійно виходить, іде дощ, іде дощик такий непоганий, але дякувати Богу, що тихий і що вспів у полі проскочити. Дуже в нас ідуть часто зараз дощі останнім часом, але дякувати Богу, що й дощ іде, то це є добре. Росте, росте, для землі волога, як завжди, потрібна. Надіємось, буде, е, ну, на соняшник буде нормальна погода і щось ми з нього візьмемо.
Не дивлячись, що на дощ тепло, бджола собі потрошку вилітає. Добре, друзі, буду закінчувати на сьогодні. По планах переселити два роя або три. І будемо далі робити восьмирамочні донні пилкозбірники. Потрібно буде зробити, бо хочу встигнути до кінця сезону перевести всіх бджіл на пилкозбірники, щоб вони зимували якби на високому дні. Таке, іду ще, ага, ще тут покажу вам. І зимою хочу трохи ці горіхи, друзі, пообрізати низи, щоб можна було, щоб не так сильно було затінено. Хоча зараз, коли жарко, <laughs> це дуже і дуже добре. І ось цей ще рій, що зняли на дубові. Сусідній, сусідній ще його один рій. Все, будемо тоді йти додому. Е, так, друзі, продовжу ще серію відео про роєловство, так як ви просили. Ви мене запитуєте, як швидко бджоли можуть поселитися в роєловці. Дивіться, цю роєловку я, друзі, поставив вчора. Стоїть вона відносно невисоко від землі. Ось, ну, метр сімдесят, якщо бути точним. Тут уже раніше я сюди ловив рої. Е, вірніше не рої, тут у мене в цій роєловці жив відводочок. Бачимо, льоток він так би як собі запрополісував. З часом відводок розвинувся, і я вже е, цю роєлов, е, цей вуличок такий використав як роєловку. Вже бачимо тут, друзі, от сьогодні рівно доба, десь буде в п'ятій годині вечора. І як я її поставив, тут уже, друзі, розвідка. І скоріш за все, що сюди прилетить рій. Це не злодійки, нічого, це, друзі, розвідка. Бачимо, бджоли охороняють, бігають, заглядають і все. А чого я сюди приїхав сьогодні? Бо це ще в мене ящик використовувався для продажу бджолопакетів і забув тут закрити. Хочу цю боковинку закрити, щоб не було сквозняку. І через що сюди, друзі, і приїхав. Якось так. І зараз буду їхати додому і хочу пересадити, якщо дозволить погода, два роя. Бо в нас оце дощ перестав, але дуже сильний вітер. Не знаю чому, але дуже, друзі, сильні вітри в нас останнім часом дують. О, і липа, походу, буде про як майже кожного року в прольоті. Будемо ждати соняшника та золотарника. Зараз візьму шуруповерта, закручу ось цю дирочку, да і все. Бачимо, розвідка є. Я думаю, що завтра, можливо, навіть тут буде рій, якщо хазяїн цього майбутнього рою проспить його. Да, і не забув, не забудьте ж підписатись на канал, хочеться, щоб вже однодумців було чотири тисячі. І в зв'язку з тим, що я вже якби це старію, все вже ставлю ну, нижче. Роївні ставлю низенько, щоб можна було їх легше забирати. І замовив уже собі такий багажничок вверх, рейлінги на багажник, щоб можна було драбинку возити зверху на машині, а не засовувати її всередину, бо це, ну, накладно і, і машина вимазується, як не крути, а десь щось туди-сюди. І ще, друзі, хочу сказати, замовив бетонних стовпчиків двох з половиною метрових, хочу помаленьку починати лісовий точок огороджувати.
Друзі, вітаю вас всім на, вітаю вас всіх на своєму каналі. Хочу вам побажати в першу чергу всім миру, добра і здоров'я вам та вашим сім'ям. Це я продовжую відео. Вчора ми знімали відео першу частину, сьогодні вже друга. Вчора не вийшло, друзі, пересадити бджіл, бо була дуже кепська погода. Вітер сильний, сильні, ну дуже сильний вітер, такий навіть можна сказати штормовий. І потім і дощ ішов. Сьогодні зранку теж було сонечко, потім дощ, а зараз сонечко. Тож вітання вам, друзі, всім, всім з Рівненщини. Всім з Рівненщини вітання. І що ми сьогодні будемо робити? Улюблена ваша рубрика. Це будемо сьогодні переселяти рої. Підготували ми чотири восьмирамочних вулика з пилкозбірниками і один дванадцятирамочний з пилкозбірником. Туди ми переселимо е, сім'ю. О, так, окремо <laughs> хочу передати вітання пану Олегу. Ось так працюємо. Дивіться, хочу ще показати е, донний пилкозбірник. Мене запитували більш так детальніше. Ось такий вигляд зверху. Він у мене без фальців, це восьмирамочний. Така це касета, льоточок. Зараз обійду з другої сторони, покажу, як дістаємо касету. Ось так ми дістаємо. Дістається касета. Ця забирається, це теж воно там як треба забирається. І все воно лесенько виймається. Ось такий далі вигляд. Лоточок у нас, сітка, дно повністю лоточок з нержавійки сітки. Все і касета, друзі, сама касета. Ось такий вона має вигляд. Ось такий вона має вигляд, можливо, десь щось не так, але якість мене, друзі, повністю влаштовує. Головне, що воно все працює. Бджілка спокійно заходить, працює, пилочок приносить, дай і все. Немає тут якби такого нічого складного, якщо є, друзі, з чим працювати. Це має дуже е, <laughs> велике значення. Е, дякую е, е, своїй дружині, яка мене, можливо сказати, змусила оце придбати трішки ще інструмент. Каже, візьми собі якісний, не жалій, ти ж, каже, багато працюєш з ним і хай воно собі буде. Тепер іде, коли люди звертаються в селі, якщо щось треба розпустити, туди-сюди, якось так. Ну, це по пилкозбірникам, я те, що сказав, вулики. Вулики мої старі, корпуса. Дно ми дно прибрали, да і все. Також, що хочу сказати, привіз я тоді, друзі, тих два роя. Рої там стоять. Сьогодні ми будемо переселяти наші рої. В першу чергу переселимо оцей восьмирамочний рій і потім переселимо, друзі, ось тут.
Теж це тут в п'ятирамочнику, це я там я його ще й не відкривав. Ну а далі вже по ходу будемо дивитися, як Бог дасть, як буде з погодою, бо дуже якесь таке затягує вітер. У нас вже другий, третій день квітне липа. У Рівному вже відквітла, в селі вчора був в лісі, дивився, то починає тільки заквітати. Ну, в принципі, бджола, я скажу, що, ну, що працює, працює доволі активно. Зараз буде дощ, переселимо багато. Працює бджола доволі активно. Потрібно, бо сьогодні ще будемо, ну, взагалі сьогодні дуже великий кусок роботи, потрібно поставити пилкозбір, пилкозбірники, поставити магазини, де порозширяти, проконтролювати вихід маток. Ось цей рій, що вчора привіз. Один. І другий я там, і другий там поставив. Е, потрібно буде, кажу, провести розширення, поставити магазини. Ну, загалом, друзі, роботи е, вистачає. Глянути, як там матки, що сіють, відводки попересаджувати у більше вулики. Е, в селі е, роботи є. Ще хочу показати наш саджанці, фундучка, як вони ростуть. Друзі, розпочинається дощ, не знаю, що я буду, зможу робити. Ось мої вже такі, друзі, відводки фундука. На осінь, я думаю, можна буде декілька штучок. Тож буду йти зараз е, розпочинати працювати. Ще де треба буде льотки позакривати, щоб бджола не тільки про себе думала, <laughs> а й і нам несла пилок. Бо, е, що хочу сказати за, друзі, узяток з липи, скільки е, років я займаюся бджолами, ну так, більш нормально вже займаюся, хай років дванадцять вже, що по-людськи. То хочу сказати, за весь цей час тільки раз я дійсно бачив класний взяток з липи, коли там не одна-дві рамки підлито, а коли було залито, запечатано магазин, два магазини, коли печаточка білесенька, гарнесенька від брусочка до брусочка. Якось так. Все, зараз будемо йти, друзі, до наших роїв працювати. Так, друзі, все, розпочинаємо ми зараз переселення цього першого нашого роя. Ось ця роєловочка восьмирамочна, вулик підготовлений. Звичайно, вони будуть в першу пору, будуть, друзі, вони блудити, так як, ну, сильно відрізняється роїловка від вулика. Зараз ми відкриємо, глянемо, що там робиться всередині, і будемо їх пересаджувати. Все наготовили. Димар на всякий випадок димить, руки м'ятою натерли, до роботи. Дуже сильний вітер знову знімається, хай Бог милує. Тут бачу, мурахи зробили гніздо зверху. Ого, ти що, жуліки. Зараз бджіл роздраконять. Так, будемо зараз помаленьку пересаджувати, показую все так, як є.
Так. Ну що ж, буду зараз діставати рамки по, по черзі. Будемо дивитися, ну рій такий, як наче непоганий. Бачимо, і мед є під верхом. І все так. Угу. Все зараз по порядку. Підковернув я так, друзі, декілька рамок, щоб було легше витягувати одною рукою. Оп, обережно тягнем, тягнем. Це у нас тут перша рамка. Перша рамочка. Опа. Так, перша рамка це була старенька суш, вона вже, друзі, тут засіяна. Тут вже бачу, є й розплід, починають печатати. От з тієї сторони теж вони вже печатають. Тут вони її поправили, добудували. О, рій є рій, він собі завжди відбудовує. Так, ставимо всередину. Хопа. Тако трошки далі поставимо так. Наступна, друзі, рамка. Цей рій на чотири рамки, чотири-п'ять рамок. Зараз побачимо далі. Друга рамка. Це, якщо я не помиляюсь, була вощина. Так, о. Гляньте, як сіє матка. Матка сіє класно, бджола поки що мирна. Димаря набрали. Ого, гляньте, друзі, як сіє у цьому роєві маточка. Ось вона, до речі, ходить, друзі. Бачите, випадково потрапили на неї. Така красунька, хто не... Ось бачимо. Гарна бджола, спокійна, матка молода, жирна. Все, ставимо назад. Так, я тут нажимав на паузу, бо рамку з маткою, друзі, я завжди ставлю дуже обережно. Так, наступна рамка. Ого. О, це стара сушка, теж тут гляньте, гарненький розпліт, уже центр вийшов, знову засіває по другому кругу. Бачимо, є й медовий такий поясочок відносно невеликий. І був засів, друзі, від бруска, як то кажуть, і до бруска. З цієї сторони вже вийшов і все засіяно. Ах, тяжко тримати, вислизає. Ах ти що. Обережно опускаємо. Треба буде їх, друзі, відразу розширити. Дам, певно, вощину чи суш, подивлюсь, що там в мене є ще в запасах, в закромах таких. Так, поставили. Наступна рамка. Так, друзі, наступна рамка теж була стара суш. Гляньте, як гарно сіє матка. Такий ще й поясок медовий. Матка сіє шикарно. Мені дуже подобається. І що головне, що бджола мирна, спокійна, взагалі уваги не звертає.
Бігає собі, да і все. Зараз ми їх будемо, друзі, розширяти відразу. Все, зараз я поки поставлю, друзі, на паузу. Піду візьму рамочки, розширу. А, тут ще є рамка, друзі, є ще рамка. І тут вони відтягнули ще, друзі, ось такий язик, все забито пергою. Тут і меду трошки підлили, а тут, гляньте, все забито пергою. Можна буде використати цей язик на квас. Але ми його з краю поставимо, буде ще віск. Так, а я поки піду по рамки, ви, будь ласка, підпишіться на канал, бо хочеться, щоб було вже тих чотири тисячі підписників. То багато дивиться і не підписуються. Так, друзі, цей перший рій переселили. Хай собі звикається, поки він там звикне літати. О, таке. Пан Олег казав, що у мене на пасіці порядки, але мені ще до порядків дуже, друзі, далеко. Але таке до зими, я думаю, зроблю те, що хочу. Головне бажання. Па бджільництво потребує, щоб все до толку довести, скажу вам, значних капіталовкладень. Потрібно фінансів багато на початках. Звичайно, що там одну, дві, три сім'ї, то якби так, ну не дуже. Але коли вже більш серйозно займаєшся, то потрібно, відповідно, і більше вкладати у це коштів. Сьогодні ще хочу відібрати три магазини меду. Мед є, різнотрав'я, дякувати Богу, зараз дає снитка, бо липа липою, а з різнотрав'я взяток у нас іде зараз доволі непоганий. Іде снитка, дає такий, хто знає, що це така за рослинка, дає свій взяток і, і ще є решта. Не знаю, друзі, що ми сьогодні встигнемо. Гляньте, яка погода. Зараз, певно, знову буде лить дощ. Це не робота, працювати такий вітер. Вчора він теж такий був, я не знаю, це дуже сильно змінюється клімат останнім часом. А ось це ще вчорашнє те, що ми привезли, ройловочка. Але бджола працює, бджола працює, який тут може бути взяток з липи, якщо ось така нестабільна і несприятлива погода. Так, друзі, і зараз ще буду е, займатися переселенням. Будемо зараз відкривати і переселяти. Подивимось, що там робиться, друзі, всередині. Так, е, верх відкрили. Бджола мені тут на перший погляд така, здається, друзі, більш агресивніша, ніж там, що та була. Ну, але дуже сильно прополісують. Ну, п'ять рамок, друзі. Биточком, я думаю, забиті метком і розплодом. Все, зараз йдемо брати димар, вулики переселяємо. Так, димар взяли старий. Зараз дамо їм трошки димку. Ну, можливо, вони збушувались, бо я їх розкручував. Так, знімаємо. Єсть, сюди їх. Все, друзі, поїхали, як то кажуть, по порядку. По порядку до роботи. Розпочинаємо. Гляну зверху, що рамки такі гарні відтягнуті. Ох, да, дивіться, краса.
Білесенька печаточка, маточка плідненька, гарно сіє. Друзі, з цієї сторони теж, дивіться, вони, я думаю, і меду так непогано якби піднесли. І розплідник, все є супер. Так, ставимо. Це перша рамка, тут, повторюсь, п'ять рамок. Зразу буду їх розширати до вісьми, хай собі стоять. Зараз підковиряю другу, третю. Так, тут уже теж у нас хоп, мед зверху і розплід уже вийшов. І, друзі, все гарненько засіяно. Матки поки не бачу. З цієї сторони теж, а, вибачаю, зараз переверну вам на другу сторону. Бджола, в принципі, літає, але мене зачіпає, теж гарний засів. Бджоли багацько. Будемо зараз ставити. Так, третя рамка. Це, друзі, була е, половина рамки, половина вощини, е, половина, вони дотягнули низ, відтягнули трутня. А гляньте, скільки, <laughs> скільки меду принесли. Ти що, не можна втримати таке тяженне? Ось, дивіться, з цієї сторони і ось з другої сторони. Ну, друзі, а такого в мене навіть і в деяких сім'ях не було ще. Гляньте, яка шикарна печатка меду. Ого, господи Боже, зараз покажу. Взяв сильнішу рамку, дивіться. Одна сторона. Перевертаємо зараз другий на друзів. Ой, друзі на другу сторону. І дивіться з тої сторони. Та ти що, гляньте. Ха-ха. Оце я розумію рій. Так, друзі, і п'яту рамку дістаю. Так, тікайте. Ну, я думаю, що вони будуть зліші. Виявилося, що вони сумирні, жодна бджола поки що мене не вжалила. І п'ята рамка, подивіться, це таке робиться в нас. Це я розумію, рій приніс собі їсти. Він себе кормом, можна сказати, забезпечив, друзі. З цієї сторони теж така сама картина. Оце шикарний, шикарнющий рій по взятку. Це, якось так, бачите, випало, він собі, дякувати Богу, приніс. Приніс він собі їсти. Зараз ми його розширимо вощиною, певно. Да і все, і накриємо, і хай собі облітується. А ви тим часом, друзі, підпишіться на канал, залишіть свої коментарі, поставте нам вподобайки. Сьогодні вже між роїв не будемо переселяти, будемо переселяти вже сугубо відводки, а рої залишимо для наступного відео для вас. Всім успіхів, миру і добра, всього вам самого найкращого. Хочу, щоб у нас було чотири тисячі підписників.